До дня народження Тараса Шевченка в історико-краєзнавчому музеї відбувалася виставка самодіяльного гуртка «Самара». Дивіться далі у сюжеті.
Згідно указу президента, дві тисячі чотирнадцятий рік проголошено роком Тараса Григоровича Шевченка. А дев'ятого березня весь український народ буде святкувати двохсотріччя від дня його народження. Саме цій події присвячена виставка гуртка народних умільців «Самара». Мистецтво нашого народу бере свої витоки з сивої давнини, з традицій, що передавалися із покоління в покоління. З-під талановитих рук майстрів самодіяльного гуртка «Самара» народжуються неповторні витвори народного мистецтва.
Ми багато років, десять років, вивчали історію по Яворницькому, їздили по всім селам, їздили в Василівку. Дуже багато Василівців ми знайшли матеріалу для козацького рушника. Це дуже сильне село, от, яке відображає, як то кажуть, велике переселення з Чернігівщини, але там і залишилися люди старокозацького періоду. І от там ми знайшли і скрині, от, і у Миколаївці, і в Василівці, от, які ми підняли по архівам і доказали, що вони старіші по розпису і унікальніші, ніж Петриківка.
В Україні багато символів, в яких вишивка відіграє велику роль. Наприклад, вишитий рушник – неодмінний атрибут традиційних народних свят.
Рушник, ось подивіться, ось бачите, козацького періоду, ось ви сфотографуєте його, от, козацького періоду, це рушник, який відображає єдність козацького народу. Там дві, там горшок і дві чаші, от, і сонце. Тобто це два козацьких, наприклад, два козацьких, ну, дві паланки козацьких зійшлись до кучі і пішли в бій. От, їм відкрита дорога. Оце, наприклад, відображає цей рушник.
В той же час окремо мова йде про вишиванки та різні обрядові сорочки, які вже давно перестали бути просто одягом, а перетворилися в культурне надбання народу України. Ця національна святиня символізує собою духовне багатство, високу мудрість та особливий зв'язок, який не переривається віками. Ольга Іванівна, одна з майстринь гуртка «Самара», розповіла нам, наскільки кропіткою є праця народних умільців.
Ця сорочка вишивалася більше року, так як вона на батисті і дуже мілко, дуже мілко. І клітинка мілка виходить, і ниточку видьоргуєш дуже мілко. Коли вишиваєш, ви знаєте, воно настільки заспокоює і нервову систему, настільки наповняється гармонією, любов'ю, Бо ти вкладаєш в свою роботу душу, ти вкладаєш в свою роботу любов. Іноді ти молишся, щоб Господь дав тобі доробити цю роботу до кінця. І коли ти вже бачиш готовий виріб, ти кажеш: Господі, дякую тобі, що ти дав мені доробити її до кінця, що ти дав мені сили, що ти дав мені терпіння.
Виставка майстрів самодіяльного гуртка «Самара» проводиться кожного року в Шевченківські дні, адже, як і Кобзар, вишивані рушники та сорочки є безперечним символом України. Майстрині гуртка дуже полюбляють творчість Кобзаря і шанують його пам'ять.
У мене ось Шевченко вишивала я ще років двадцять тому назад. Ніколи не думала, що прийдеться йому отак ще фігурувати на виставці. Я пишаюся таким, такою людиною, що це він у нас був, що ми вірші його до сих пор пам'ятаємо. Сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії. Для чого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Тарас Шевченко оспівується в народній творчості. Про нього складають перекази, вигадують прислів'я та приказки. Його збірка «Кобзар» відома на весь світ. Тож не дивно, що справжні цінителі творчості поета колекціонують її. Серед них і голова товариства «Просвіта» Емма Шаповал.
Почалося все це з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Мама за перепічку із лободи виміняла кобзар. І ось він, оцей кобзар сорок сьомого року. А потім, коли я на конкурсі на краще читання віршів Кобзаря у п'ятдесят четвертому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році я одержала Кобзар як нагороду. І з того часу я й почала збирати кобзарі.
Спадщина Кобзаря – великий скарб, який ми маємо плекати і передавати з покоління в покоління, вивчаючи його творчість та поглиблюючи свої знання. І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будемо славить перед цілим світом живе й святе Шевченківське ім'я.
На цьому наш тиждень завершено. З вами була Катерина Брумірська та програма «Пульс». Вже за декілька хвилин ви побачите обіцяний проект «Мовою Кобзаря». Любі новомосковці, залишайтеся завжди в ритмі рідного міста разом з телеканалом «Самарь». На все добре, бувайте!